Слава Україні, друзі, мої вітання. Ми зараз знаходимося з вами не в студії, а на подвір'ї. Ви бачите, яка висока трава, майже мені під пупа. І цю траву ми будемо стригти за допомогою ось такого малесенького акумуляторного тримера від Procraft, модель PTA24. Погнали! Тільки не так ми будемо стригти. <laughs> Ні, ось так. Друзі, це, мабуть, найкомпактніший акумуляторний тример, але при цьому не найслабіший. Він має нержавіючу стальну штангу телескопічну. Також головка у нас має кути нахилу регульовані. Двигун безщітковий. Є захист для того, щоб можна було підстригати під бордюром або під деревом. Комплектується двома акумуляторними батареями на 21 вольт на 1,5 ампери. Також до комплектації входить ось такий диск з твердосплавними напайками на 40 зубів. Далі два ось таких сталевих диска і 5 пластикових ножів, які одягнені на косильну головку. Як такої косильної головки і ліски або жилки тут немає, є ось ці три елементи, які ви можете зрізати траву. Пластик, стальний ніж, ну або 40-зубчастий ніж. Також хочу відмітити, що тут є ось така пластикова кришка, куди вставляється ніж або диск металевий. І ви можете сказати, фу, це дуже погано, чому з пластику? Справа в тому, що тут прямий привід, тобто вал двигуна виходить сюди і на цей вал кріпиться ніж. І для того, щоб двигун не зламався при раптовому ударі об дерево, об камінь і так далі, то ламається ось ця пластикова кришка, а точніше її вусика. Зверніть увагу, ніж кріпиться сюди на вал. І тут є два таких пластикових пиптика, куди вставляється, ну, ці пиптики вставляються в оці прорізі ножа пластикового, металевого або того диска. І відповідно, якщо цей ніж потрапляє на щось тверде, то він обламує ці вусики і двигун при цьому не ушкоджується. Тому тут все нормально. Ширина захвату 150 мм. Так, це В принципі, не дуже багато, порівнюючи зі звичайними мотокосами або електротримерами, але для акумуляторного тримера це досить таки непогано. До того ж, враховуєте той факт, що тримери призначені для чого? Правильно, для того, щоб підстригти траву десь там, де не взяла газонокосарка, а не для того, щоб скошувати величезні площі під траву. Для цього є бензокоси або газонокосарки. Тут же призначена вона для підкосу. Але ми з вами обов'язково перевіримо, скільки на одному заряді акумуляторної батареї можна буде скосити навіть ось таку велику траву. Що? Є зарядка, я вам сказав, чи не сказав? Є зарядка, є ще ось така D-подібна пластикова ручка, щоб було зручніше тримати. Ну і ще додаткова одна акумуляторна батарея. Що я хочу зараз зробити? Зараз ми з вами на одному заряді будемо косити ось таку високу траву. Спочатку пластиковим ножем, потім ось цим сталевим ножем. І спробуємо якісь бур'яни порізати диском із 40 зубами, з твердосплавними напайками. І побачимо, яку площу ми можемо викосити. Погнали! Так, друзі, постриг я буквально десь 2 метри квадратних максимум трави. Результат ви бачите, подивіться на цей ніж, він абсолютно не зносився. Тому можна зробити висновки, що якщо сюди не буде потрапляти ніяка гілка, камінь і так далі, то ці ножі пластикові доволі таки довго можна буде використовувати. На бур'яні, звісно, що ні, а на такій м'ягенькій травичці можна. Так, я зараз його міняю на сталевий ніж. От, міняється це відносно доволі швидко. От, бачите, я вам говорив, що є такі вусики. На ці вусики лягає ніж, потрапляє в пази, і ви його фіксуєте. І якщо раптом ніж натрапив на якусь перешкоду, то не двигун страждає, а просто ця пластикова штука. Її можна придбати. До речі, пластикові ножі, це розхідний матеріал, їх можна буде придбати окремо в нашому магазині. А взагалі напишіть зараз коментар, що ви думаєте про цей тример, чи це іграшка, чи це нормальна річ, якою можна користуватися. Так, скільки там пройшло? Хвилин 40, хвилин 40, секунд 40 я вже замінив. І будемо дивитися, як стриже тепер сталевий ніж, чи є різниця, чи ні. До речі, хочу сказати, що він підходить більше для використання правою рукою. Чому? Тому що ця кнопочка, захисна кнопка, вона знаходиться лише з лівої сторони, і ви можете її великим пальцем правої руки нормально натиснути і вімкнути. Лівою рукою також можна, але це не дуже зручно робити. Тому беремо тример в праву руку О! О, ну я хочу вам сказати, що намотало. Хочу сказати, що сталевим ножем бадьоріше ріже. Висока трава наматується, але при тому очищається дуже легко. Для цієї трави він не призначений, це ми знущаємося з нього. Але, тим не менше, ви бачите, о, це вже, бачите, висока трава, що робить? Наматується просто на сам двигун. Але якщо його сильно не заганяти в траву, то от ріже бадьоро. Так, коротше, друзі, не знаю, скільки часу пройшло. Ось таку галявинку я викосив, думаю, що вам видно. Працює чітко тример. Єдине, що немає індикації заряду на акумуляторній батареї, я не знаю, скільки тут залишилося. Чесно кажучи, вже мої руки не підготовлені, втомилися махати даним тримером, але все ж таки потрібно посадити. Я навіть не уявляю, якщо це півторачка стільки працює, то скільки тут може тоді відпрацювати 4-амперна акумуляторна батарея або 8, яка є у Procraft. Комплектується, нагадую, 1,5 амперна. Ну, я думаю, що цього, в принципі, і достатньо. Якщо ви будете працювати з 4-амперною акумуляторною батареєю, ну ви швидше втомитеся, чим розрядиться ця акумуляторна батарея. Тому так, продовжуємо далі стригти, косити, як дехто мене виправляв в коментарях. Трава не стрижеться, а коситься. Продовжуємо косити траву і розряджати акумуляторну батарею. Я так от кошу-кошу, і буває, находять на мене думки, що я взагалі не розряджу цю акумуляторну батарею, тому що, фух, втомився я, втомився вже. Дідо старий вже для такого. Бачите, мінус маленького захвату в тому, що ось така довга трава наматується і не дозволяє нормально працювати. Ну, повторюсь чергове, що тример для такої високої трави не призначений. Це ми робимо вже так, знущаємося над ним.
Але тим не менше він витягує і стриже. Косить, косить, добре, косить. Так, друзі, відбулося це раптово. Коротше, косив я косив. Ніяких не було таких передпосилів, що от-от сяде акумуляторна батарея. Як косила потужно на самому початку, так і в кінці. Кошу, кошу, потім раптово раз, зупинилася. А, ні. Декілька секунд почекав, і ще є заряд. Ну, давайте ще косить. Ну, друзі, знову все, вже сіла. Сіла акумуляторна батарейка. Навіть не вмикається. Значить, про що це нам говорить? Зараз ви можете бачити картину. Ну, тут, ну, сотка, я думаю, є. Можливо, навіть більше. Півтори сотки можемо порахувати. Я думаю, що півтори сотки є. Але нагадую вам, що це ось така висока, густа трава. Цей тример для неї не призначений. По акумуляторній батареї, що хочу вам сказати, не потрібно чіпляти сюди на 4 ампери, на 8. Ні, ну звісно, якщо у вас така є акумуляторна батарея, ви можете це зробити, але з тримером вже йдуть акумуляторні батареї на 1,5 ампер години, і це те, що потрібно для нього. Чому? Тому що тример – це не коса, ви його тримаєте не на плечах, а на своїх руках. От я тут походив, трішечки помахав, і я, чесно кажучи, вже втомився. Тому півторачка от розрядилася, і ви відпочинете, і тример відпочине, і всім буде добре. Другий момент. Далі, ширина захвату 150 мм, повторюсь, це не мотокоса, не електрокоса, це саме тример. Увага, хто не знає різницю між косою і тримером, отут посилання буде на відео, переходьте, ознайомлюйтесь, я там чітко пояснив. Це тример, він скошує траву, точніше підкошує, і він призначений на невеликі ділянки, тому тут немає якогось розвантажувального поясу, щоб ви могли почепити собі на плечі і косити. Це тример підкосили і поклали його в сторонку. Компактний, складається легенький, якщо не помиляюся, 2,2 кг навіть з акумуляторною батареєю. Значить, цю акумуляторну батарею ми посадили з ножем, а зараз начепимо ми диск і підемо, подивимося, який бур'ян ми можемо скосити за допомогою цього тримера, якої товщини. Тому порівнювати не потрібно. Ви можете, звісно, писати в коментах, що ви думаєте про цей тример, висловлювати свою думку, але не потрібно його порівнювати з мотокосою, писати, та от я свою там косу беру на 3-4 кінських сили, я так от махнув, воно вже все скосилося. Це все зрозуміло, звісно. Це не для того призначено. І оце от чвіркання якби по 150 мм, воно теж якби говорить про те, що не на велику площу він розрахований. Але тим не менше, цей малюк навіть з такою травою справляється. При потребі ви можете навіть десь щось підкосити. І так, чіпляємо зараз диск 40-зубчастий.
І залазимо в кущі, спробуємо щось відрізати. Ну, якщо зараз я неправильно раптом одягнув, то ми то переодягнемо, а ви зрозумієте, що Сергій трошки того. Але я думаю, що я правильно одягнув. Зараз перевіряємо. Так, а ну, дивіться. Направлення сюди, стрілочка сюди, і зубчики теж туди дивляться, стрижуть. Так що не треба писати, Сергій все правильно одягнув. Міняємо акумуляторну батарею. Ось вона у нас теж заряджена. Індикації немає, щоб вам показати, але я перед тим, як знімати відео, заряджав. Тому цю скидаємо, цю одягаємо і... Ух! А! Крапива ти моя крапива, все. Ну і погнали шукати бур'яни. Пішли, там жіночка казала, що оці от кущі, оці клени і все таке. Давайте спробуємо за допомогою цього диска зрізати такий кущ, один із них. Так, а ну-ка. Ну, це легенько. А ну давайте оце обстрижемо. Ну, легесенько, легесенько. Ну, диск він і є диск. Дозволяє зрізати навіть дерева різні. Ми, звісно, не мерія Віталія Кличка, але, в принципі, теж <laughs> можемо трішки окультурити цю місцевість. За допомогою Procraft. Давай щось таке товсте візьмемо екстремально, щоб показати, що може даний тример робити. Опа! Дивіться, демонструю. Ось таку гілочку такою товщиною. Клен. Він зрізає. Давайте ще це обріжемо. Небезпечно! Не за раз, за декілька разів, але ось таку гілочку, ну просто її затискало, тут вона під нахилом стояла. Отакої товщини гілочку теж можна при потребі зрізати. Він для цього не призначений, ще раз повторюю, це тример. Але тим не менше він може з допомогою цього диска таке робити. Все, пішли в ті кущі. Зараз бур'ян якийсь спробуємо зрізати.
Так, ну, лопухи без ніяких проблем. Отаке от щось воно тут щось намагається намотатись нам. Знаєте, я от просто йду отак, наче палицею в дитинстві розмахую, і воно ріже все. Ну, без проблем. Вон там кропива. Кропива ти моя кропива, як співав, як я там, ППП. Поплавський, точно. Будемо зрізати кропиву. Ну тут прямо і нема ніяких таких сильних якихось кущів, щоб можна було використовувати. Ну, воно на кропиві легко, це не цікаво. Навіть не знаю, де ми можемо протестити цей диск нормально. Друзі, ну, по-моєму, все очевидно. Ріже офігезно. Для таких розмірів і для цієї потужності безщітковий двигун показує дуже класні результати. Тому що можна зробити висновки вже. Що я вам хочу сказати? Якщо у вас невелика ділянка під газоном або під будь-якою травою, ви не хочете купувати собі мотокосу, тому що з нею, ну, потрібно вміти її користуватись, потрібно правильно змішати бензин з оливою. Вона нелегка, від 5 кг вони йдуть, тому не кожен може з нею справитися, а у вас невелика ділянка. Електрокосу ви не хочете брати, тому що кабелі потрібно тягати і так далі. То ось такий акумуляторний варіант. На даний момент дана коса коштує 1970 гривень, якщо не помиляюсь, десь ось тут з'явиться ціна актуальна. З двома акумуляторними батареями можна придбати ось такий тример. Тим більше, що він може справлятися з легкістю не тільки з травою, а ще з якимось бур'яном, якщо він раптом є на вашій ділянці. Єдине, що потрібно буде одягнути, це ось цей диск. Хоча і з тим металевим ножем він також, думаю, справиться. Кому сподобався даний тример, посилання на нього буде в описі до цього відео. До того ж нагадую, що всім нашим підписникам існує промокод, за допомогою якого ви можете отримати цей тример або інший продукт в нашому магазині значно дешевше. Подякував всім за перегляд, дякую за те, що ви ставите свої вподобайки, маю надію підписуйтесь на наш канал. Бережіть себе і до зустрічі в нових цікавих відео. Па-па!